Короче, мужики, приїхала Вовчику борона з Агровесу. Бомет Ю триста шістдесят три, щось там, скількись там, метр вісімдесят. чотириста п'ятдесят чи скільки там кілограмів. А, красота. У, зараз будемо дискувати. Та ти що? О, воу! Та люкс! Ну що вона зразу робить? Має бути. Ще вона підгостриться сама в землі. От хоч би що він її смикає, пофіг. Пофігу. Агровес робить речі? Однозначно. На днях огляд апарата. О! Ох, що ти! п'ятдесят два сорок чотири H P X. Хоч би що. Хоч би що. Ще по такому мокрому, блін, вообще. Вообще, вообще. Апаратура. Та ти ж. Ноль пофіг, навіть він її не, не поняв, що він її піднімає. Апарат. І оце апарат. Та що ти її по барабану абсолютно, мах-, махіна не чує. Хай. Хай. Налепло, блядь, трохи. Зараз в ту сторону. Сука. Осторожно. Та задній не так, то, то, то його, блядь. Помиєм. Ах, лялечка, яка це дура, да? Метр вісімдесят. Ну що? Хто там казав, що... А, плужочки де? Ще вон який плужок. А плужок, хлопці, його не видно, три по двадцять сім. З чистого захвату. І це два чотири сили. Так що не думайте, хлопці, що Юто гірший за цього трактора. Юто так само, така борона і такий плуг спокійно. Це чистий чорнозем.
Ой,
Хлопці, яка у вас тут земля?
Ой, чорнозем, блядь, то, і то добрий, бляха.
Чистий чорнозем. Чистий добрий чорнозем. Так що на ваші пісочки не розказуйте історії.
Даже не почувствував, якби не сиро, то даже не почувствував її.
Та він не поняв нічого.
Ляля. Ляля, хлопці. Так що зборне відео, до речі, Валік, ще раз вітаю тебе з Днем Святого Валентина. Одного Валіка той, що на Юто, і другого того, що на Шифенгу. Хлопці, щиро вас вітаю з вашим Днем Ангела. Будьте здорові, всіх благ вам. Бережіть свої сім'ї, бережіть себе. Що, старий, як? Ляля?
А, ракета!
Вообще. Вообще, оце гровес. Зарядив нам. Зараз ціна її вроді би якби двадцять сім п'ятсот. Бомба. Оце привезли, раз два склали, ну нас троє, три мужика. І все, він по тому чорноземі таки брась, пролетів. Супер. От там плужочки, все остальне. Ну що, хлопці, маленький огляд готовий. Ще раз дякуємо, Агровест. А наразі от вам апарат. І один, і другий. І будьте всі здорові.